Да. Чорна книга, чи манускрипт. То це ти говориш, що Павло Бедзир присутній цим листом, так?
Так, так, так.
Чисто.
Так, це з його майстерні, це його аркуш.
Ну це насправді фі... фінський акварельний папір. Як, як ж його називали? Я навіть зараз не знаю, як воно, як, як воно має назву. Цей папір.
Акварельний.
Ні, ні, він ще якось має назву, якийсь він. Ми все про це, якщо це назва була, то ми так о. Як ж він мав, мав назву таку цікаву. Я ж вже забув. Треба буде нагадати. Ага, то це воно так. Оп. Це де? Мудро. Не підписано? Чи це до нього?
Там є це підписано, там є, просто тут я не підписував, бо це об'єкт.
Ага, це як об'єкт, так?
Та, то нема змісту підписувати.
Угу, угу. Угу. Так. Добрий день. А, ну це все вже відомо. Мені пізнається. А тут вона цей відбиток, воно воно.
Там тиснення руки.
А, тиснення руки, так?
О, отак.
Угу, угу, угу.
Ну, десь так. Отак от до, до цього.
Ага.
Сухе тиснення.
А ну. Угу. Це писанка, а це крашенка.
А то витинанка.
Угу. А це витинанка. Ну, прекрасно.
Мені дуже подобається. Це проєкт молодець.
Так. Да, такий з хитринкою.
Ну, взяв два аркуші і, і три твори на двох аркушах.
Це Пилип Роман тут. Так. Ну, Пилип Роман молодець. Тому він так зробив таку гарну річ.
Це, цей бік теж гарний дуже.
Це, це, да, я тепер не знаю, котрий з них котрий кращий. Чекай, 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 чекай. Ти навіть не скажеш, та, цінний. Одним словом, авторський.
Ні, ну тут і книга має своє мистецтво прекрасне і не мистецтво, і це якби нов арт такий е, е, на, на зворотньому боці.
Та, та. Та, та, та.
Це Стасік.
Що?
Ну, так, ми йому залишили чистий аркуш, і він е, спочатку хотів дати свій аркуш в оренду Сікачу, але, <laughs> але зробив, але зробив, та, а Сікач, а Сікач, е, е, ми йому залишили теж чистий аркуш, і він вирішив, що він дає чистий аркуш.
Що? Я рішив, потім рішив, да, все ж таки, да, залишити на пам'ять.
У нього сімдесята сторінка, то є Сікача чистий, то я просто ще підпишу.
Ага. Ага.
Це теж дуже гарний твір, мені подобається, не всі розуміють, але воно дуже, дуже, дуже сюрреалістичне.
Ну, воно і підходить сюрреалістично, але це та сама біблейська червона блудниця.
Так, так, так.
Я так її розумію.
Ну, наспр-, ну, як на мене, то воно досить свято виглядає, чесно вам скажу. Це ікона тут присутня, тут як народження, там фігурки внизу, вони якраз якби знизу о, народжуються багато.
Ну, знаєш, це вже коментар.
Ну, трактування, так.
А, а коментар, він якраз має свою таку свобідну інтерпретацію. Це ти сказав.
Так.
Від автора це ти сказав. І кожен може говорити своє, це ти сказав. Угу. Ага. Ну це відчувається оригінал.
Так, це мастер Му. Це китаєць робив мистецтво каліграфії.
Мастер Му. Ну я так і зрозумів, що це відчувається.
Гуру, він високий, ну, взагалі.
Ну, китайська туш?
Так, так. Ну, напевно.
<laughs> Напевно, чи так?
Я не знаю, це можна спитати буде.
Ну, це, це щось теж хтось таке.
Думаю, що китайське, тому що в них є, ведуть е, традиції культури Китаю, є в них.
Єдине, що я бачу, забув сказати, щоб це залишилося, був природній оцей відбиток.
Що?
Це ж було лита папір.
Ну, ми нічого не підписували, все як ви дали, так є.
Ні, я ж кажу, але тут обрізали. Треба, ну так коли друкували, то треба було, можливо, так здвинути, знаєш, щоб тут залишилися ті ворсинки розплющені.
Хто обрізав? А, ну так, так, так.
Це рисовий папір.
Ну, вони хотіли, щоб краще було.
Ну, в принципі, в принципі,
Старалися. Я вже не, я, при, я їх просив не е, підшити, а якщо будете обрізати, то подзвоніть мені. Я прийду і подивлюся, бо вони думають, що обріжуть, то буде красиво.
да, от, от, ну, Знаєш, м'ясник знає, що робить.
Ну.
Цікаво, як проглянуло, да, з тієї сторони. Це Марсель?
Так. Екслібріс.
Ага. Марсель. Подружився із Велькою.
Ну,
А це?
е, ман.
Ман? Ага, ось вгадується. Таке воно виглядає як манускрипт.
Так.
Знаєш, тільки такий осучаснений. Ну ясно, камінь є в почках, а є у серці теж. Не, навіть таке є. Ну, бачиш? Привіт. Добрий день. Здорово. Скажи, куртку?
Мені здається, що там рюкзак.
Рюкзак? Зараз глянемо. Що, відкрити тобі чи що? Ні? Не сказав тобі, щоб я знав усіх Славік. Е, загін корів, знаєш, а другий загін, один бичок гуляє, знаєш, такий. Один гуляє, такий файний, весна. А коровка так підійшла, то і каже, а як же тебе зовуть? А він так, ну, гарцює, так, гарцює. Яйцеслав.
А!
О, яке ж ти хороше ім'я. А ти міг би ти до нас так перестрибнути? Там же, знаєш, жердини стоять. А він так, ну, якщо дуже просите, знаєш, так. Розігнався так, дик-дик-дик-дик-дик, скочив, так. Яйцями зашпотався і обірвав, <clears throat> скочив. А другі дівчата, о, Яйцеслав! Можна просто Славік.
А просто Славік.
Ну вже так, вже Славік, <laughs> якщо вже яєць немає, то вже все.
Що тут вже такий доречний. О, класно це. Це та дівчина, та, чи, чи ні? Чи мені здається?
Угу. Влада.
Ладно? Ну, дуже, дуже така жива. О, дуже файно. І всі хочуть пригладити, знаєш, так.
Так, як справжня. Ну це фотографія, вона добра.
За Архипчуком стільки говорили зараз, знаєш, він так розказував. Десь години дві я каву варив заодно.
Угу. Дружина Топія, Маріка.
Да?
Угу. Ні, це вже друга дівчинка.
Ага, я маю, маю на увазі, що, що, що.
Топія підписана на зворотньому боці.
Так, так, ну я, я так і зрозумів, що мати такого великого чоловіка.
Ну, да.
Ну, то читати, читати ми будемо потім.
Ну, це відео, в неї відеоарт дуже гарний.
Ага, оце да?
Ну так, це презентація відео в книзі. Книга, книга ж.
Ну, то, то, той казав, що до неї мало, мало бути щось є.
Так, є відео, за бажанням можна включати, але якби ми маємо вже уяву від відео, скажімо, це е, документація перформансу, презентація одною фотографією перформанса цієї художниці, і ми вже будуємо собі уяву навколо цієї фото про весь перформанс.
Mm. Ну так, так.
Так як у Дані, от теж відео, одна фотографія, скріншот із відео, і ми вже маємо уяву. О.
Тим більше є, є координати, де можна.
І тут гарно забраковано, і ми залишили так, як це.
Угу, угу. Зразу Львів відчувається, да?
Угу.
Ну, це майже Юра.
Так, так.
Юра, Юра, видно, він любитель сірих поверхонь. Гентешне. Ну, це, це закарпатець. Гентешне. <laughs> Це ж, правда?
Угу.
Це шістдесят, це хто?
Це теж дуже мила фотографія, дуже подобається.
Угу.
Така оптимістична.
Десь як працює цей колір зелений такий.
Угу.
На-на-на-на-на-на. Гарно. Маскульт. Ну, цікаво. Цікаво. Штучка. Що це?
А що то там, то з коледжа?
Не знати, що це.
А це теж маленькі, ви дивіться, це
Це тут обірвано, треба буде заклеїти, навіть.
Павло Павлович, ці роботи вони теж.
Да?
Так?
Ти знаєш, тут якраз виходить змішано різні штуки, такі як, скажімо, флюксус, теж якийсь, або пересилка у
Мейл-арту, так, так.
да, арту.
Так, так це синтез.
І, між іншим, в кінці, на початку вісімдесятих ми теж практикували таке із таким з одеситом Юрком. Юрка такий був приматор.
Угу.
Я вже розказував, да, який посилав інструкції. У письмі, значить, була така штучка, яка там написано було набрати води в кульочок, в той же кульочок набрати води, заморозити, потім повісити і під лампочкою, щоб воно, значить, там стікала вода, потихоньку дирочка там така була. І той, хто діставав це, це письмо, він мусив проробити цю акцію, і в нього потім, значить, цей його об'єкт і стікав.
Угу.
А ну, різні штуки там, знаєш, з вином там, або там ще з паленком, люб, любитель був
Угу.
алко, алко всяких речей. І в цьому розумію, бачиш, тут склеїлось, наверное, це треба підшити його.
Хай буде. Я підклею з того боку.
Так що це гарно, що воно продовжується, як таке спілкування через інтернет, але все рівно, як носії.
Ну, десь дуже стоїть. О, це цікаво, її не можна підключати.
Можна, як не можна?
Можна, да?
Так, так, це також відео або відеоперформанс художниці і презентація через об'єкт. Тобто, що залишилось після перформансу? Вона дала такий твір.
Угу. Бачиш, кажу, що було б добре, якщо б ще додавалося те, що можна скачувати, знаєш, ота флешка така, з якої можна скачувати.
Угу.
Або вона вмонтована, або там буквально десь торчить, і ти так собі раз підігнав, скачав ту інформацію, яка посилається прямо тут.
Угу. Ну, навіть не знаю, бо воно, скажімо, є уява, що може бути, безмежна така уява.
Угу. Ні, ну є такі речі, які, знаєш, потім можна...
Це двойна клейонка, тут два аркуші.
Я... Ага, то одна що? Одна куди?
Просто два аркуші клейонки.
Ага, це просто... Це останнє.
Так.
На Славика останнє. Ну, більше гарно.